Це вже вдруге всеукраїнські змагання юних патріотів проходять у військовому інституті, який люб'язно надає базу для здійснення всіх запланованих заходів. Студенти та викладачі вузу є не лише організаторами, а й суддями на всіх етапах своєрідних поєдинків з володіння зброєю, подолання перешкод в фізичних вправах.
Без сумніву, цей захід дуже гарний в плані патріотичного виховання молоді. Сьогодні ми бачимо, наскільки горять глаза у всіх наших дітей, юнаків і дівчат, бажанням бути першими, бути першими в спорті, бути першими у змаганнях, які запропоновані зараз будуть їм. От. І це надихає на те, що майбутнє в Україні буде з такими дітьми.
У нас е, щось випадало багато останніх років, е, якраз патріотичне виховання на зв'язок поколінь. Ми завжди колись говорили про те, що... А сьогодні от, е, дуже символічно про те, що е, от цей захід проходить е, ну, під патронатом, якщо можна сказати, міністерства і наших воїнів-афганців.
Нинішнього року вперше запроваджено головний приз переможцю змагань – це перехідний кубок Героя України Олега Михнюка, активного учасника Революції Гідності та руху опору на сході України.
Это был э, наш друг, он остается у нас в памяти, он керувал э, военно-патриотическим воспитанием э, всего Украинского союза ветеранов Афганистана, кавалер двух орденов Красной Звезды, медалью за отвагу, трех орденов мужности уже в новейшей истории Украины и посмертно единственный из добровольцев, который получил высокое звание Героя Украины. На э, вручение призов будет вдова Олега Михнюка, Ирина, которая возглавляет фонд поддержки военнослужащих и семей погибших.
Першого дня визначилися переможці військово-легкоатлетичної естафети серед шкіл міста Житомира. Перше місце завоювала школа номер п'ять, друге двадцять шість і третє восьма.
Я уже не первый год участвую, и каждый год что-то новое, каждый год интереснее, интереснее, интереснее. Команда, ну, по поводу своей команды могу сказать, что они молодцы. По поводу заданий сложно, но нужно.
Вміння володіти якби зброєю та, ну, опит також.
А ви стріляли?
Да, я стріляла.
Влучно?
Е, ну, непогано.
Змагання військово-патріотичних клубів «Соколята України» завершиться у неділю. Школярі покладуть квіти на могили воїнів АТО на військовому кладовищі та до пам'ятника «Чорний тюльпан». Михайло Синєгуб, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.